В твоїй руці? Тепер наш ключ в твоїй руці?
Ah!
Блін. Офігеть. Офігеть, він має до 100. Усім привіт, сьогодні ми з вами продовжувати в Gray Dawn. Да, ми, коротше, продовжувати в цю прекрасну гру, там ми не можемо міняти погоду з нашим артефактом. І, коротше, в останній серії ми знайшли якогось непонятного демона, і тепер ми, щоб потрапити до церкви, там, де ми маємо далі пройти, нам треба було його знайти. Але ми його знайшли, і я не затягую, я його зразу ставлю.
I thought a lot about your dedication.
Я багато думав про...
I sense something good residing within you.
Я відчуваю щось хороше у тобі. Во, ми поставили демона, і тепер... Да ладно, ми можемо зайти? Ніфіга собі в церкву? Що тут пише? Ой, ну нафіг. Чекай. Опа, що за головоломки, чувак? О, є. І що? О, ні. Це так має бути, блін. Мене відкинуло нафіг просто. О, кнопка. Ніфіга собі, блін, що це за головоломки? Ну їх нафіг. Чекай, що тут є взагалі? Ну тут що, ну дефолтна церква, ніфіга собі.
It seems that the doors are being held shut by some mystical force.
Боже, щось... Двері зачиняються деякими містичними силами. А, двері зачинена містичними силами. Чекай, що тут у нас?
I always kept a watchful eye on the great laboratory.
Я завжди пильно стежу за великою лабораторією.
When there were no more children left to play inside the laboratory, I closed the altar and buried the key.
Коли в лабораторії не залишилося більше дітей, щоб пограти. Я зачиняв вівтар та поховав ключ.
Whomsoever wishes to enter needs to create a new key from Eucharistic tears, essence of earth, and tincture of the sun.
Хто хоче вступити, повинен створити новий ключ. Я від ейвертатських сліз суслі землі та настоянки сонця.
Then they must find my cave and forge it inside the Athanor.
Тоді вони мають знайти мою печеру та викинути її в Атанорі. Блін, що це за... Офігеть, чекай, тут все щось бракує, блін, що за тільки не головоломки, come on. Що це таке?
The crystal seems to be alive.
Кристал виглядає живим. Опа, плюс... Так, ми поки відчинити тут не можемо. Стоп, тут щось хватало, я поставлю його тут, да, можна? Ні, не можна. Опа. Сигара. Ай, <laughs> зажигалка, ну цей, сирники, блін. Чекай. Ой, я запалив, а нічого не спрацювало. А во, свічу. <clears throat> Я поняв. А, нам треба тут ще поставити правильно. Йоп-майо. Так, я не можу, більше не треба нічого палити. Да, вроді все запалило. Окей, йдемо сюди. Тут а що?
Тут треба щось? Ні, ні, або бракує теж. Опа, шухляда. Що це? Дзеркало? Нормально, більше нічого не відкривається. Найкрасивіше, що ти можеш побачити в NPC. Найкрасивіше, що ти можеш побачити в цьому світі, до цього ти не зможеш не прикоснутися і не, типа, не почути тільки серцем. Опа, во. Що це в нас? А, нам треба во. Да, і тут потім. О! Що я зробив? Опа, що це таке? Дим? І що? О, магніт. Блін, що тут можна. О, чекай. Нам треба вище чи що? Куди оця штука має. Тако? Да, тако. Вот, получилось. Стоп, я не можу ніяк забрати. Опа, ніфіга собі. А, да, і ми можемо зараз.
This must be the tincture of the sun.
Це має бути настойка сонця, да. Ніфіга собі, диви, яка на цей фігачить. Все, ми забрали. Тепер можна поставити. Чекай, це що? Сюди, да? Ні? Треба пароль точно. Чекай. Два. Да ладно, боже. Головоломка тупа, що це жесть, я не розумію. Коротше, ладно, ми зробили, чекай, да. Тепер ми получили цей келик. І тепер у нас два таких. І ще зараз я маю його кудись поставити. От куди, я поки не до кінця розумію. Тут ще якийсь келик. Чекай, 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 чекай. Оце що? Чекай, тепер сюди, можливо. Ні, ми тут уже все зробили. Та тоді куди мені цей келик поставити? Тільки детал. Во, сюди. Да. А, ми маємо його переробити, цей, що ми знайшли. Це як його, цей діамант, ну, коротше, цей кристал. Ну, не діамант, як там, ізумруд чи що, як там то зелене називається, його. Та давай уже, скільки там це робить? <laughs> Блін, це жесть. Алло, алло, чувак, швидше, please. А це безконечно можна робити, чи що? Зараз свій коврик для миші зітру нафіг. Ні, ну серйозно. Добре, що від мене великий. Та це все? А, во! Кнопка зелена. І що?
А, ми поливаємо це все і зараз воно виросте.
How can this be possible?
Як це можливо? О, ніфіга собі, це що, наша ця земля?
What a peculiar planet!
Яка своєрідна планета? Люди вирощують 5000 троянд в одному саду, але не знаходять те, що шукають.
People grow 5,000 roses in one garden, yet they don't find what they're looking for.
Ну це да.
What they're looking could be found in a single rose or a little water.
Те, що вони шукають, можна знайти в одній троянді або трішки води.
I can rise above the earth and watch everything moving in this universe.
Я можу підняти над землю і створсяти за всім, що рухається у цьому світі.
Now is your time.
Тепер це твій час. Офігеть. Планета просто тут появилась. Так, чекай. Стоп. Келик?
This must be the essence of Earth.
Це має бути суть землі. Оцей келик.
Now, David, where can I find Elder Joseph?
Зараз, Девіде, тепер серця Йосипа. Мені потрібно
I need to forge this key.
Elder Joseph lives not far from here, but his cave is hidden.
підробити ключ. Старий Йосип живе недалеко звідси, але його печера прохована, я допоможу тобі знайти її.
I will help you find it. Outside you will find that I have arranged a sleigh for you. I always loved the winter.
Ой, я завжди любив зиму. Окей, а де мені тепер? Сюди? Я не можу відкрити тут цей. А, стоп, назад? Що, чекай. Я ну трохи не розумію, куди. Сюди, де Йосип? Що? А ні? Чого? Як тут з'явилися санки? Хто це? Це що? Ніфіга собі, офігеть. Оце сильно. Нормально, я всім все полетіли. Да ну нафіг.
I am the light of the world.
Я світло світу.
Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life.
Той, хто йде за мною, ніколи не ходитиме у темряві, але матиме світло життя.
Who are you?
Хто? Хто ти?
I am his Father.
Я його батько. Ми будемо на твоїй стороні до кінця часу.
We will be at your side until the end of times.
Ніфіга собі, крутяк. І ми прилетіли на якийсь острів? А, ні, чекай, тут тупік. Блін, це фотка, це фотосесія. Є. Так, окей, куди? Куди? Ще якась церква велика дуже. Чекай, а як? А, може зиму, точно, точно, точно. Літо. Я забув, що я можу тою штукою користуватися. Чекай, і куди? А, вони пропали, чуєш, якщо я цей поставив, то цей. А тут тупік. А, не тупік. Вау. <gasps> Печера Йосипа, але він уже того саме. Якби да. Окей. Що я поставив? Чекай. Я щось поставив.
А, камін. А, ми зажигли. Закрий. Але звідси нічого не... Може, треба щось поставити, да. На каву, да, там ще якісь зерночка, що це?
My son, unfortunately, if you are reading this, it means I am no longer of this earth.
Мій син, на жаль, якщо ти читаєш це, то його вже немає на цій землі.
Now that you have brought the world's rarest treasures from the temple, you need to mix them inside a simple jug.
Тепер, коли ти приніс найцінніші скарби з хмару, ти маєш змішати у простому глечику.
Put everything inside the ethanol, then light a fire.
Покласти все всередину атона, потім запалити вогонь.
You will need my bones for this to task.
Для цього тобі знадобляться мої кістки.
You are wondering why?
Тобі цікаво чому?
Because alchemy works with the very essence of God's creation.
Тому що алхімія працює з самої суті бажаного творіння.
May God bless you.
Може Господь благословить тебе. Блін, офігеть, це жесть, чекай, а куди мені? А сюди? Цей ключ, що відкриває серце? Чекай, а що мені треба було? А я не можу взяти ту миску. Ця гра, вона трошечки підбагована тут. Чувак, тобі все, в тебе все окей. Блін, це жесть, чекай. А що в мене ще? Що я взяв кістки? Сюди, да? А чому туди? Ладно. А, закрийте, господи! Ну я геній. Ось чекай. Все?
This is it.
Ключ. Ось воно. Тепер, коли я отримаю цей ключ, мені здається, що я на крок ближче до правди.
Now that I hold this key, I feel as though I'm one step closer to finding the truth. Indeed, I'm afraid the truth could either elevate me to the grace of God or destroy my very being.
Я боюсь, що правда може вознести мене до Божої благоді, або знищити мене. Непогано. Тепер у нас є ключик. Супер, так можна лівати звідси, да? Блін, дякую, чувак, але все, пока, давай. Бебе, давай двері закрию тобі. Все. Імба. Стоп, тепер нам треба. Ми тепер звідси маємо звалити, чи що? Ми типу забрали ключ і все, пока? Пока, реально, так і думав. Полетіли на інший острів чи куди, чи назад? А, до церкви, може, цієї. Не, непонятно. Не, ну геймплей, конечно, сильний. Давай, давай. А, ми вернулися назад. Ну так і думав. Чекай, тепер, коли в мене є ключ, да, я можу коротше, все зрозумів. Ми вертаємося до церкви, відкриваємо цю двері, яку ми завжди треба відкрити. Все, давай. Нічого собі нас степнули, все, пока цей барашки, чи як вас там. У нас є ключик, let's go, спідраним.
Планета, тут все залишилося. Let's go. Вау.
You are haunted by seven demons.
Тебе переслідує семеро демонів.
I'm afraid the cruel and early embrace of death has greeted them unbaptized.
Я боюсь, що жорсткі та ранні обійми смерті зустрінуться їх нехрещеними.
You need to place their hearts on this altar to put them to rest.
Тобі потрібно помістити їхні серця на вівтар, щоб звільнити їх.
I also need the skull of a saint.
Мені також потрібний череп святого.
I advise you to search for a book of rituals in your library.
Раджу шукати книгу ритуалів у твоїй бібліотеці.
It will help you when you have to face them.
Це допоможе тобі, коли доведеться зіткнутися із ними.
Seven hearts and the skull of a saint?
Сім серця та череп святого? Коли семеро морів переслідували мене, Девід визнав, йому потрібно було сім сердець та череп святого.
I should search for clues in my library.
Я маю шукати ключі в моїй бібліотеці, у мене також є спеціальна книга.
I also have a special book there, Eastern Rituals for Banishing the Devil.
Східні ритуали для вигнання дьявола.
Years ago, I traveled to Transylvania.
І багато років тому я їздив до Трансильванії, там мешкають малі своєрідний спосіб боротьби за привидами нехрещених дітей.
There the townsfolk had a peculiar way of dealing with the ghosts of unbaptized children. They would take the body out of its tomb and bring it to the crossroads.
Вони витягли його тіло із могили та доставили на перехрестя, потім вони вбиватимуть дерев'яний кілок крізь його серце.
Then they would drive a wooden stake through its heart. Others would perform even more terrifying acts.
Інші будуть виконувати це старинніші дії, які палили трупи та робили каву з попелу.
Some would burn the corpses and would make coffee from their ashes. But why am I pondering upon matters such as these when God is nonetheless beside me?
Але чому я роздумую над такими запитанням, коли Бог тим не менше поруч із зі мною?
I shall play by his rules, for I am no witch doctor.
Я гратиму за його правилами, тому що я не чаклун. Стоп, ми реально повернулись.
The exorcism was a mistake.
Екзорцизм був помилкою, тепер я ясно бачу, де Девід не буде обруженим.
Now I can clearly see David was not possessed.
Це було лише в моїй голові.
That was only in my mind. He would often ramble about mysticism, about after death, about eternity, about things I couldn't comprehend at that time.
І часто. Ага. Життя після смерті. Я прийняв це як знак демонічного Блін, як він довго говорить, це жесть.
I took this as a sign of demonic possession. What child in the world speaks Hebrew at such an early age?
Але ми повернулися сюди, пам'ятаєте там, де той вулкан?
He would preach the gospel to the children from the orphanage.
І ми йдемо в Біг Бен. З дитячого будинку.
He would then go to church in the middle of the night and would stay there, crying for hours and hours.
Потім він ходив до церкви посеред ночі та плакав там годинами.
I followed him one night.
Я слідкував за ним однієї ночі, він продовжував молитись: "Господи, помилуй, о Господи, помилуй".
He kept on praying, God have mercy on me, oh God have mercy on me. I thought that he needed help, that he was tormented by demons.
Я думаю, що йому потрібна допомога, що його мучили демони.
I never considered that those could have been signs of his holiness.
І ніколи не вважав, що це могло бути ознакою його святості. Ага, окей. А, не можемо, та йди нафіг. Окей. Чекай, але мене тут знов, типу. Може, мені треба. Хочу сказати, що мені треба повернутися, типу, прям назад додому. Але мені все одно тут ігнорують, як останній раз, колесо. Ну окей, я повернувся назад. Тут у нас все як раніше, але чекай. Треба зайти в дом і подивитися, чи все тут ок. Чому двері закриті? Я ж їх не закривав ніколи. Так, тут все одно нічого щось хватає, не хватає. Чекай, ця двері Вона відкрита? Це що таке? А мені. <laughs> Чекай, Девід? Девід игрушка тут. Офигеть. Якщо сюди. Ну, я можу сюди піти, да? Ладно. Це плаття, ви чуєте ті звуки? Що за фігня? Йо-моє, вони. Да йоп. Офигеть. А, і тепер я не можу пройти, да? Офігенно. А во. А, з цією штукою, все. Все, вовом, блін, бачили? Чекай, і що у нас тут? Що ж, якісь тут багато, так багато чого пише, але то читати це було би жесть, чекай. О, господи. А во. Єдине, що я зберіг, відтоді я відмовився від темряви моїх думок та навернувся.
The only thing I kept after I renounced the darkness of my thoughts and converted. I'm not sure why, but it makes me think of my earlier beliefs and how I've changed, as though there were two of us in one body, a pure and an evil side.
Я не знаю чому, але це змушує мене думати про мої вірування та переконання, що було раніше. Ніби нас двоє в одному тілі, чистий та злий бік. Кінжал. Кінжал є, прикинь. Але ми не можемо його взяти. Якийсь секретний прохід так будто виглядає. Але ми тут нічого не можемо зробити. А во, запалити, да? Чекай, тут ще треба запалити, да. Тут. І чекай, тут теж, да? Є. Тут теж. Тут все вже запалене, да? Запалив, запалив. Отут. Є. Є. Що це таке? Що це таке? А, все! Пропало, прикинь. Я запалив і все пропало. Яка це кріпова фігня. І що? А, і все? Серйозно, і тепер мені просто кажуть, вали звідси і все, до побачення. Та дайте кінжала мені. Ну ладно. А тепер все так красиво виглядає. Девід, що, Девід игрушка, окей, ладно. Можна. А ми звідси не можемо навіть вийти, прикинь. Тобто, що ще не так? Що там пише? Та я не побачу, блін. Тільки що якось приблизити. Що це таке? 4, 3, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6, 7. Це якийсь пароль? Але тут навіть нема куди щось водити. Книжки. Dead. Типа смерть Бога, блін. Офигеть, і всі книжки ці, офигеть. Всі одинакові. <clears throat> О, сісти? Так я нажимав, ладно.
So this is how the ghosts of the unbaptized children wanted to drive me mad.
То он як примари небезпечних дітей хочуть звести мене з розуму.
You stand no chance, Satan. I believe in God and he is my savior.
Тебе немає шансів, сатана, я вірю в Бога і мій Спаситель.
Do you hear me?
Ти ж чуєш мене? Во, получив він той сатана. Що тут пише?
Could this mean that the 7 missing children are in fact victims of cholera?
Це може означати, що семеро дітей насправді є жертвами холери?
I knew I couldn't be guilty.
Я знаю, що не можу бути винним.
I'll call the radio station right now.
Я подзвоню на радіостанції зараз.
They deserve to know the truth before it's too late.
Вони заслуговують того, щоб я дізнався правду, поки не стало надто пізно. Стоп, ми зараз комусь подзвонимо? Серйозно? Кому? Якийсь пароль водить. Паук.
Good evening, sir.
Доброго вечора, пане.
Good evening, caller.
This is Father Abraham Marcus from St.
Це батько Арама Маркус з
Mary's.
Good heavens, a killer priest, a child murderer himself?
Самарії. Бог небеса, вбивця священник, сама дитина вбивця?
Silence your lying tongue.
Притисни свій брехливий язик, ти знаєш, як і я, ті діти зникли безвість.
You know as well as I do that those children didn't go missing. They died of cholera.
Вони померли від холери, припини підтурувати людей проти мене за фальшивими.
Stop turning people against me with false claims. Why are you all trying to crucify me by connecting me to their deaths?
Чому ви всі намагаєтесь розп'ясти мене, пов'язати мене із їхньою смертю?
Father, Father, please, listen. We don't care if you killed them or not.
Отче, отче, будь ласка, послухайте, не хвилюйтесь.
We're particularly interested in that poor little altar boy, David.
Нам особливо цікавить цей бідний маленький вівтар, Девіде.
What did you do with him?
Що ти з ним робив?
Hmm? Please do tell.
Будь ласка, скажи.
Enough of this madness.
Вистачно цього безумства, вони також діють як демон, як дикі звірі.
They're acting like demons as well, like wild beasts. I shall linger no more.
Я більше не буду затримуватись.
The ritual book, where is it?
Книга ритуалів, де вона? Офігеть. Просто взяли, подзвонили, блін, розказали, але, блін, які ж всі тут чорти просто реально, як він сказав. Всі проти нього. А де твоя книжка? Ти що, я думаю, що знаю? Ба, що це таке, ніфіга собі. Вафлі. Че, ми можемо звідти вже... Да ми не можемо звідти ще піти. А вот твоя книжка, чувак. Ні? В смислі, не та? А що тоді? Я не можу ніяк взяти. Чашка кави. Тоже книжка, кстати, багато книжок. Яка іменно твоя? Непонятно. Чекай, зараз найдем. А во! Блін, я не можу нічого. А во! Чекай, чекай, що?
One night, when the northern lights could be seen clearly in the night sky, I took this dagger and slit the throat of a lamb.
Однієї ночі, коли північне сяйво можна було чітко побачити на нічному небі. Я взяв цей кинджал і перерізав горло ягнати, спогад, який мені зараз соромно.
A memory I am ashamed of now.
Офігеть, що цей чувак наробив? Кінжалик сюди, а книга? А книгу, чувак. Чому книгу нельзя?
Чашка кави. Що тут не поговориш ні з ким уже? Стоп, ми взяли кінжал і що? Яка прикольна тут фонова музика така. Прям максимально погружаю в цю гру. Ритуалів тих всіх. Ну, то от священники, оці всі фігні. Чекай, я не можу взяти книгу? Це ж якась палка лежить. Що, Гаррі Поттера чи що? Бог помер, ніхто тебе не спасе. І тут так вся книжка, вся сторінка написана, офігеть. Ну жесть. Але я не розумію, куди далі? Нічого тут не відкривається. 2. 7. Ігрушка Девіда.
You don't scare me.
Ти мене лякаєш, розумієш?
Do you understand?
Я простий об'єкт, якої шкоди я можу завдати, як ти не знайти книгу, але для цього ти мусиш підписати кривавий пакт. На цій полиці прямо тут. Блін, мене настрашив ця ігрушка, йоу. Чувак.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost.
І на ім'я Отця, Сина та Святого Духа.
Amen.
Амінь. Це не те, що... Про що я запитав? Йо-майо. Що? Ти ключ тут? Внизу. О. Блін, що мене так налякало, чекай. І що? На столі. А мені тепер треба, поняли? Во, ключ. І так кожен раз. Тепер де? Glass case? Чекай, типу скляна цей? Це де? А де це? Во, тут. В тому ну, цьому кулі ті. Скляні, чекай. В твоїй руці? Тепер наш ключ ще в твоїй руці?
Ah!
Блін. Офігеть. Тепер, офігеть, він має до 100. Блін, який жах, це жесть, я в шоці. Це прям... Тепер ми можемо відкрити, да, нарешті? О, книга наша!
The book David told me about.
Книга, про яку розповідав мені Девід.
Now, I should go down to the crypt.
Тепер я мушу йти до склепу.
I hope the gate to the old cemetery is open.
Я сподіваюся, що ворота до старого кладовища відкриті. Да ладно. Тепер можемо вийти звідси, да ладно. Да. Блін, офігеть. Я вирішив провести екзорцизм сьомої хрещі звідти, які померли від холери. Я знав, що це можливо, мені доведеться вирихти їхні серця зі скриньки. Блін, що тут за жесть? Допомогти ритуальнику. Стоп, ми зараз знову якийсь ритуал будемо робити. А де...
Вау! Що за люди? Офігеть, і ми тепер на природі, офігеть, ти прикинь. Ладно, я думаю, ми продовжимо в наступній серії, це було просто офігенно. Що це за люди? Я не буду йти далі, бо зараз мені якісь діалоги почнуть давати. Ми, блін, дуже дякую за перегляд, пишіть, як вам ця серія, як вам ця гра. Ні, непогана серія. Ми знайшли нарешті книгу і тепер треба, напевно, піти в цей будинок. Ладно, всім дуже дякую за перегляд, пишіть в коментарях, чи хочете продовження, ставте лайки, якщо хочете. Ну а всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.